Мокляк Олександр Сергійович народився 21 липня 1986 року у селищі Нові Санжари. Закінчив Полтавське професійно-технічне училище номер 10. Проходив строкову службу у Збройних силах України, проживав у Нових Санжарах, працював механіком. 30 серпня 2014 року мобілізований до української армії, учасник антитерористичної операції на сході України. Служив у відділенні інженерно-технічної роти 57-ї окремої мотопіхотної бригади, солдат. Загинув 6 лютого 2015 року в селищі Чорнухине Луганської області під час танкової атаки російських збройних формувань.
Кто-нибудь заткните уши от этих новостей, что на части рвут душу. Опять берцы по лужам, парни едут в зону АТО. И на лице написано: если не мы, то кто? Кто устроил
Добродушнішого і веселішого від Саші в нашій роті не було, згадують бойові побратими. Чоловік, батько, класний друг, сумлінний робітник з золотими руками та у минулому товариський, допитливий однокласник.
и распирает от злости, когда твои поля топчут чужие гости.
Факт гибелі молодого героя сепаратисти примудрились спотворити. Відзняли відео, що начебто четверо українських військовиків намагались перейти на бік ЛНР, а наші розстріляли їх в упор. Правда зовсім інша. Тоді Саша та солдати мотопіхотної бригади базувались у Чорнухиному, неподалік від Дебальцевого, що горіло справжнім вогнем. Командування наказало пройти селом, аби закріпитись на стратегічно важливій ділянці.
Нам осталось немного до нашего парада, лишь бы выстоять, мама, под свинцовым градом.
Ще пройшли хлопці трошки вперед, зайняли хатку. Осталося три чоловіки, їх остальні вернулися назад, щоб принести, піднести все, перетягти боєприпаси, БК, більше ніхто нічого не тягав, все було саме таке, це БК, боєприпаси. Осталося троє на хаті, щоб, ну, слідкувати за обставинами. І каже, побачили трьох чоловіків в чорній формах. Каже, ми приховалися, і вони теж приховалися. І через 5 хвилин вже, каже, йшло по вулиці. Це чоловік 15 вояк, преса, Life News, два чоловіки з камерами.
В школе смотрел лишь изредка на карту.
Наші дали команду стояти і відійти, а отримали у відповідь черги з автоматів. Та хлопці були пристріляні і готові дати відсіч.
І через хвилин 10 вже хлопці ж почули ті далеко, що вже бій іде тут. Поки повернулися, і через 10 хвилин прям до них приїхав в упор по дорозі танк.
Хлопці, звісно, не розлякалися як то, звісно, може, по-другому це все треба було робити. В рукопашну проти танка не підеш. Це дуже тяжко. Він приїхав в упор, повернув дуло на хату і почав розстрілювати їх впритик. Там уже все. Паніка, сумасшедші, всі валяються, розриває. А він стріляє дуже швидко, автоматично заряджається. Не співаєш і видихнути геть каплі. Де зразу же у нас погибло 4 чоловіки. Командир. Це Карнаухов Микола, старший лейтенант, Саша Мокляк, Віталя Іскандаров і Женя Шверненко.
Це останнє фото Сашка. Бій прогремів 6 лютого. І лише у червні волонтери із дружиною за третім разом розпізнали тіло хлопця у Дніпропетровську. Прикмета – шарфик з трьома хрестиками. Його вважали безвісти зниклим, адже коли він впав на ратному полі, довго надіялись на диво, може, солдата лікують у якомусь українському шпиталі. Та дива не трапилось.
Змогли винести тільки тих, що хто ходячий, більш-менш мог ворушитися. Запустили тяжкі дими вони. Вже дихати не було, бій продовжати ніяк було. Не видно нічого, задуха була. Ото хлопці схватили, хто кого міг, винесли. Всі остальні лишились там. Сашу Мокляка вбило зразу. Віталію Іскандарова теж. Женю Шверненку можна було спасти, ну ніяк було просто. І все залишили, вони зайняли, там відступили на кілометр, може скільки там, пів назад відступили. Трупи не змогли винести, вже зайнято там було, скільки не рушалось. Ворог б'є, не слабше, ніж ми.
Його ліпший друг теж Сашко був з Мокляком не розлий вода. Називали сіамськими близнюками. Грали у футбол, рибалили, саджали виноград, все разом. І телефонний зв'язок тримали до останнього, говорили вранці в день трагедії.
Це була не розмова. Це просто був крик, тому що там він кричав, що я в Дебальцево. То ще не уточняв, він просто кричав, що я в Дебальцево, і там розмова длилася 40 секунд. Це на телефоні в мене досі залишилось 40 секунд, це він постійно що мені сказав 6 числа з утра.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Капронова нитка на шиї, дерев'яний хрестик, сіро-блакитні очі і по-чоловічому спокійно прийняті рішення. Коли у серпні отримав повістку, своєму керівнику на підприємстві Олександр заявив: «Треба, значить, треба. Нуль розчарування, контроль емоцій».
Героям слава вічна, разом і до кінця.
Мабуть, так і виглядає непоказний патріотизм.
Нам його дуже не вистачає, але він завжди житиме в наших серцях. Ми пишаємося тим, що Саша був нашим товаришем. Вічна слава і пам'ять нашому герою.
Холоне кров, а стукіт серця, мить уже мовчить. А материнські сльози, оскільки пролито їх, за невинні душі, що покинули цей світ.
Однокласники згадують, ми були лише дітьми. Вони тоді не пропускали можливість війни, не уявляли, що 10 років за партою відсиділи з тим, хто увійде до Небесної варти.
Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Не відмовився, не злякався. Пішов захищати нас, захищати нашу батьківщину. Молодець був.
Перші враження – це, якщо можна для хлопця сказати, що це тендітний, то це дійсно про нього спокійний, врівноважений, дуже відповідальний. Зірок з неба не хватав, але виконував все те, що від нього було потрібно. В стосунках з однокласниками був дуже чесним.
Лебеді у небесах з перебитими
Він дуже любив маму, сильно переживав, коли батько, ліквідатор аварії на ЧАЕС, передозувавши горілку, поводив себе не досить чемно. Батьки померли рано. Мама пішла з життя, коли Саша служив у армії. Тож він рано подорослішав, але лишався тим спокійним юнаком з дещо дитячими допитливими очима. І майже материнську любов знайшов у обіймах Інни, яку зустрів у Полтаві біля Орла.
Чекай, я повернусь.
Познайомилися ми 20 квітня 2007 року. Одружилися ми 10 травня 2008. 2009 року у нас народився син. Він його дуже любив. Він був дуже хорошою, доброю людиною. Він ніколи не кричав, він нікого ніколи не обідав. Завжди він всім допомагав. Було важко все, ну ми були разом. Ми раділи, що в нас є син. Ну, коли його забрали, я просила: не йди. Він сказав: я піду.
Йому було 28. Говорив, я вважаю їхати у АТО справедливим. А ще я скоро приїду, залишилось трошки. На війну не підписувався жоден з нас, але заради України йдуть найкращі.
Крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.